Понад мільйон українців має офіційний статус ветеранів російсько-української війни. Деякі фахівці вважають, що його можуть отримати близько шести мільйонів співвітчизників. Нині наша країна перша, як мінімум, в Європі за кількістю людей, що перенесли ампутацію кінцівок. Люди на візках та з протезами вже, на жаль, звичне явище. Як живуть герої, які втратили здоров'я на війні? Чи достатньо допомоги від органів влади і чого очікують ветерани від суспільства? Подробиці у матеріалі Євгена Лесного.
Звичайна багатоповерхівка у спальному районі столиці, поруч із під'їздами пандуси. Марина Смоляк, офіцер, служила в Азові, потрапила під авіаудар в Маріуполі та дивом виїхала в травні двадцять другого у вигляді цивільної. Нині самостійно виїхати з будинку не може.
Дуже впритик машини, авто, і навіть вот так задом з бордюра.
Голова спілки поранених ветеранів війни Андрій Кучер вважає, на четвертому році повномасштабної агресії реальність для ветеранів з інвалідністю часто відрізняється від гасел.
Є багато нормативних документів, вони дійсно гарно прописані. Є навіть деякі ініціативи на державному рівні, які мають спонукати відкритості і доступності інфраструктури в Україні.
За даними Міністерства у справах ветеранів, в Україні вже понад мільйон громадян мають цей статус.
За період з дві тисячі чотирнадцятого року на сьогоднішній день, за даними Єдиного державного реєстру ветеранів війни, в Україні понад один мільйон учасників бойових дій і осіб з інвалідністю внаслідок війни. Таких осіб на сьогодні порядка ста двадцяти тисяч.
Це, зокрема, і люди з різними рівнями ампутації і на візках.
Доступність в даному випадку це має стати певним таким нашим уже національним кодом. Ми ж всі розуміємо, скільки буде ветеранів. Ми вже номер один в Європі і, скоріш за все, в світі за кількістю ампутованих осіб.
Український сегмент соцмереж сповнений відео з хлопцями та дівчатами, що проходять реабілітацію та опановують протези. Люди на вулицях країни на протезах чи у візку тепер звичайне явище. Наразі всі витрати на протезування ветеранів війни, а це учасники бойових дій та люди, що отримали інвалідність у зоні бойових дій, оплачує держава.
І якщо говорити про вартості, до, до прикладу, біонічних протезів, то гранична вартість по верхнім кінцівкам на сьогоднішній день біонічних протезів складає чотири цілих дві десятих мільйона гривень.
Саме ж ветерани війни визначають, держава, звісно, рухається в бік їхньої підтримки.
Посвідчення водія uh-huh. і посвідчення ветерана. Uh-huh. І тут же в сервісах, в тому числі я, наприклад, оформив ветеранський спорт. Інвет виділяє тисячу п'ятсот гривень на три місяці.
Але водночас є проблема з працевлаштуванням. Ось це відео буквально вибухнуло в Тіктоці. Хлопець на протезах працює в доставці.
Дзвонили і предлагали роботу, говорю, що передвигаюся на протезах, то ніде на роботу брати не хочуть.
Така сама проблема і в Марини. Попри стан здоров'я, вона все ж намагалася працевлаштуватися.
Я і в ветеран хаб зверталася, і ось здесь рядом до ЦНАПу, но там нема обладнання.
В Міністерстві у справах ветеранів запевняють, роблять все, щоб такого уникнути.
На сьогодні внесені ряд змін, які визначають пріоритет для ветеранів і ветеранок при працевлаштуванні в органах державної влади і місцевого самоврядування. У нас створена електронна карта вакансій для ветеранів в органах державної влади.
А ще існує велика проблема з житлом. Багато ветеранів з інвалідністю є одночасно і В П О, і майже всі державні виплати видають за оренду. Питань безліч. Та як нас запевняють самі ветерани, важливо, щоб всі рішення в профільному міністерстві ухвалювали спільно з ними.
Мабуть, би було б правильно, перш за все, навести порядок саме в формулюваннях, де різниця між У Б Д, між ветераном і особами з інвалідністю, тому що на даний момент це все перемішано. Що робить ветеран після отримання свого статусу?
Геннадій втратив кінцівку на фронті, хоча досі є військовослужбовцем. На думку ветерана, що навіть не здогадувався про свій статус, найважливіша реабілітація психологічна. Свій шлях повернення в цивільне життя він знайшов через драматургію. Закінчив курси для ветеранів та військових. У власній п'єсі описав, як втратив ногу.
Мене запросили рік тому на курс навчання драматургії. Я його закінчив. В умовах курсу було написання п'єси, я написав.
У зв'язку з демографічною кризою, високою смертністю та еміграцією населення, ми з дружиною в цей надважкий, надважливіший для нашої країни момент вирішили зробити єдине правильне рішення.
Вона теж вступила до Т Р О.
Ні краще! Ми вагітні.
На маленькій сцені театру ветеранів ставлять п'єси, написані самими військовими, про їхній біль і страхи. Актори, ветерани, поранені.
Воїни військово соромляться про це говорити. І саме через мистецтво вони розуміють, що це можливо говорити.
Співзасновник театру ветеранів Максим Девізоров вважає, важливо, щоб цивільні побачили життя очима саме тих, хто пройшов війну. Тоді не буде непорозумінь.
Кожного дня зустрічаємо хлопців, дівчат з ампутаціями, і вони мають розуміти, що чим скоріше ти підлаштуєшся під це, не будеш відчувати ніякого дискомфорту, тим краще буде всім навколо.
Важливо прийняти, що ветерани, вони, як і всі інші, так само різні. Єдиних правил спілкування не існує.
Єдина формула – ну, звертайтеся, спілкуйтеся з людьми так, якби ви хотіли, щоб зверталися, спілкувалися з вами. Проблем насправді дуже величезна кількість, тому що люди, повертаючись, не мають чіткого алгоритму і розуміння, на що вони мають право. Це дуже сильно дестабілізує люди, і так повертаються ну, скажімо, такому процесі адаптації, що сам по собі є непростим процесом переорієнтування назад до цивільного життя.
Варто зрозуміти, люди, які пройшли війну і стали ветеранами, з нами вже назавжди.
Не відводьте очей, це найбільше принизливо, коли я йду по вулиці в формі і я бачу, як від мене відводять е, очі. Це такий наче виклик того, що ти не потріб і те все, що ти робив, воно просто дискредитоване.
Мені дуже не подобається фраза, коли говорять, потрібно військових інтегрувати в суспільство. Це фігня. Потрібно суспільство інтегрувати в, е, в сучасних військових. І нам підлаштовуватися, а не їм під нас.
З повагою до всіх ветеранів російсько-української війни Євген Лесной, Василь Дендін, телеканал «Інтер», подробиці, Марафон, Єдині новини.